Звертаюсь до найзатишнішого інстаграм-куточку України MORO Ukraine. Це взагалі законно.
Таку.
Величезну посилку з Нової пошти ледве донесла додому. Ну що ж, давайте розпаковувати, бо в мене вже просто чешуться ручки. Кажу одразу, це повністю спонтанне рішення. Я взагалі не знаю, що чекає мене всередині цієї коробки, але цей ручний масажер MORO Ukraine, ви що, за мною слідкуєте? Ну, а на цей графічний планшет я вже давно кинула оком, і от нарешті він у мене. Кажу по секрету, я навіть не знала, що існують такі мімімішні гірлянди з маленькими тваринками, сніговичками, я просто в захваті. Про мою любов до свічок можна говорити безмежно, і MORO Ukraine порадував мене цілим набором та ще й підсвічником у подарунок. Маленький милий календарик, щоб не забувати, який сьогодні день, це мега практично, тому зберігайте собі на замітку. Ну і вогник програми – це величезний набір ялинкових прикрас у сріблястому кольорі. Одним словом, я біжу прикрашати ялинку, а ви біжіть MORO Ukraine.